Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І всі ви знаєте, що президент України видав указ, сенсаційний указ президента України щодо історичних населених українцями територій Російської Федерації. Дивіться, зважаючи на те, що Росія впродовж століть систематично вчиняла і продовжує вчиняти дії, спрямовані на знищення національної ідентичності, пригноблення українців, порушення їхніх прав і свобод, у тому числі на історично населених ними землях. І тут увага! Деякі я навіть я не знала. Кубань знала. Наприклад, Кубань знала, так? Стародубщина, Північній та Східній Слобожанщині, в межах сучасних Краснодарського краю, теж знала, Білгородської, Брянської, Воронезької, Курської, Ростовської областей Російської Федерації. Наголошуючи на необхідні дотримання Російською Федерацією міжнародних зобов'язань щодо забезпечення українцям, що проживають на її територіях, в тому числі історично населених етнічними українцями, прав на отримання освіти українською та її мовою та її вільне використовування. Далі я не буду читати. Просто, от коли читаєш, правда, посил хороший. В принципі, я нічого тут поганого не відчуваю. Закон хороший. Мені тільки... Ну, я не думаю, що президент до такого сам додумався. І так, в принципі, це хороша річ, дуже навіть хороша річ. Про це повинні говорити у світі. І оце все, що Україна видає, тим більше такий указ президента номер 17 2024. Ось. Це говорить про те, що весь світ буде це обговорювати. Нехай світ знає, що там росіяни хочуть від нашої Донецької і Луганської республіки, як вони кажуть, так? От. Нехай спочатку у себе порядок наведуть і дадуть українцям, хоча я не думаю, що українці там будуть претендувати на щось. І так, мені цікаво, чия була ідея президента, його оточуючих. Ну, давайте запитаємо, була це Рашкіна ідея, хоча це їм зовсім не вигідно. Навіщо ця ідея взагалі? Це ж трошечки, ну, як сказати, Росію теж не в хорошому вигляді робиться. І так, президента.
Ну, дивіться, якщо брати всі три карти, не президент, не оточення. Якщо брати однією картою, то каже, що Росія так. Росія так. Але, можливо, хтось інший. Хтось інший. Це був хтось інший. Це не був президент, не його ідея, не оточення. І я чомусь відчуваю, що не Росія, хоча стоїть так. Тут хтось інший. Ідея когось іншого. Кого я не можу сказати. Тут не написано, хто це. Ось, якось так. І ідеї в мене немає. Хто це міг йому таке порадити? Тепер запитання інше. Запитання інше. Мене просто цікавить. Це є на користь Україні? Чи навпаки погіршить українське становище? І так, на користь Україні, чи навпаки погіршить стан? Зараз будемо докладати. На користь виглядає? Ні, не погіршить. Це навпаки на користь. Що саме? Зараз будемо дивитися. Ви знаєте, українську історію, тому що оця карта може говорити про історію, тобто про традиції, про консерватизм якийсь. Ну, оце може говорити про історію. Про історію, трагічну історію, так, яку намагається Рашка, щоб ми забули, заморозити. Тому і нищать Україну, щоб нічого не було українського навіть духу, щоб не було. Ось якось так. Тобто виглядає так, що це на... Зараз я ще раз. Нам на користь, в першу чергу на користь. Ось, і тут карти показують, щоб не забути, щоб у світі про нас говорили, на міжнародному рівні, щоб про нас говорили. І так, результат, щоб нашу історію, наші традиції, наші народності, наші землі, тут можна говорити як хочеш. Ось, щоб про це говорили і не замовчували. Це трагічна історія нашої України. Тепер результат, який буде мати Україна. Ну, це маленький, це довгий процес, який потрібно виборювати. Але результат має бути хороший. Навіть якщо ми зараз, на даний момент, цього результату не, ну, цього не бачимо. Воно може і не видно, так? Ось. Але колись ми цей результат побачимо. У мене зараз прийшла думка, я не готувалася до цього розкладу, але мені зараз прийшла думка. Дивіться, президент теж зробив заяву, зараз ми подивимося. Тобто на плюс, це на плюс. Якщо буде говоритися як королева жезлів, то закріпиться як король жезлів. Тобто це увійде в історію, всесвітню історію, що колись це були наші землі. Розумієте? Ось так. Це, тобто це, але це довгий процес. Ось тут карта, яка була тут, де вона, ось ця, сама перша. Це довгий, тяжкий процес. Тобто важка праця, цим треба займатися.
Тепер зараз я хочу подивитися, дивіться, президент теж приблизно в цей час дуже багато було всяких заяв, і він заявив, що множинного громадянства. Давайте і це подивимося. Чи не зв'язано це з множинним громадянством? Тобто етнічні наші народності можуть отримати українські паспорти. Розумієте? Тут якась подвоздка. На міжнародному рівні ми подивилися, що стосовно, чи пов'язані ці дві заяви, тобто указ і оця заява, я не знаю, вона була, тому що я не готувала, зараз ми просто подивимося. Оце, що множинне, теж закон про множинне громадянство. Чи не пов'язані ці дві речі? Пов'язані чи ні? Пов'язані. Хоча, бачите, це шанс. Зараз я подивлюся, що за шанс. Щось тут, зараз я подивлюся. І так, я так і знала. Не треба було так багато карт, але, ви розумієте, карти, коли викладаєш, ти не, ну як сказати, ти дивишся, де стоп. Ось тут стоп, тобто це замовне. Це замовне. В мене таке відчуття, це все прицільно замовне. Це ось саме це, оці два закони разом, якщо їх приймуть, якщо це все буде, ці укази, ці закони. Це не добре для України, просто щоб ви розуміли. Чому? Тому що тут буде шанс, що зайдуть в Україну, бачите, відкриваються. Тобто цим указом про це множинне громадянство, воно настільки недобре для України. Просто щоб ви розуміли, так? Я теж українка, так? Ось. І теж можу казати, ой, яка прелість, це ж мені хорошо, я теж можу мати двойне громадянство, допустим, так? Припустимо це. Але тут хитрий хід. Це шанс відкрити деяким людям, які будуть служити не Україні просто. Розумієте? Якось так. Тобто, це дві пов'язані речі якось. З однієї сторони, от мене тому і здивувало, невже Зеленський пішов на такий? Тут йому пояснили, що тут інакший хід. Тобто з Росії тепер можуть прийти, привалити хто завгодно. От вам і все. От вам і все.
Я для себе зрозуміла, це не добре для України. Просто і все. Отак я це на цьому скажу. Якщо у вас будуть якісь конкретні запитання по цьому питанню, будь ласка, задавайте їх під відео. Залюбки будемо розглядати. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!